Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова і Медіацентр Україна Укрінформ. Продовжую свою роботу сьогодні. 9 років триває війна, і сьогодні вже 370-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про надважливий законопроект. Я хочу представити вам нашу спікерку сьогодні. Це Олена Шуляк, голова партії «Слуга народу», голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пані Олена, ми вас вітаємо.
Вітаю, шановне товариство. Будемо дійсно.
Вже майже рік, ми в другий рік розпочався повномасштабного вторгнення. Ми розуміємо, що наша держава опинилася перед таким значним викликом. Майже більше понад 300 тисяч людей вже подали заявки в Дії про те, що їх житло було тим чи іншим чином зруйновано окупантами, на жаль. І ми розуміємо, що логічною відповіддю держави став законопроект 7198, який було прийнято у другому читанні і в цілому 23 лютого. Тож давайте поговоримо про цей законопроект, про те, наскільки він дійсно стане такою потужною підтримкою для тих українців, житло яких зруйновано було, і, в принципі, таким фундаментальним законом щодо відновлення нашої країни.
Так, дійсно, станом на сьогодні подано через Дію 335 тисяч 145 заявок. Стосується 23 мільйони квадратних метрів, які на сьогодні пошкоджені або зруйновані агресором. Ми розуміємо, що ця цифра не остаточна, це те, що лише наші громадяни станом на сьогодні внесли до Дії, і це те, що ми можемо зараз аналізувати і бачити, що є три області, такі сумні лідери – це Донецька, Харківська і Київська, де найбільше руйнувань житла. А станом на сьогодні більше ніж 1 мільйона громадян наших залишилося без домівки, без даху над головою, тому ми вважаємо, що надзвичайно важливим, що законопроект 7198 був ухвалений. Він зараз знаходиться на підписі у голови Верховної Ради, потім піде на підпис до президента безпосередньо, і законом визначено 2 місяці для уряду, для того, щоб розробити відповідні нормативно-правові акти. І ми сподіваємося, що вже в травні місяці цей закон запрацює і набере свою таку оптимальну силу. Сьогодні у держави є 17 мільярдів гривень. Це ті джерела, які будуть використані саме для виплати такої компенсації. Це перші гроші, які надійшли до держави від арештованих коштів дочок російського банку Сбербанк Росії. Ми сподіваємося, що всі інші арештовані кошти і майно також будуть направлятися до фонду ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації, і ці кошти в першу чергу будуть направлятися саме для того, щоб надавати громадянам, не чекаючи репарації від Російської Федерації, а надавати громадянам компенсацію за зруйноване і пошкоджене житло. Що передбачено законопроектом? Законопроектом передбачено, що можна використовувати не лише Дію, не лише державний портал, не лише наші ЦНАПи, а також можна користуватися обов'язково допомогою і нотаріусів, і центрів соціального захисту. Я сподіваюся, що центри соціального захисту на тих територіях, де важко, які зараз деокуповані і важко дістатися, наприклад, до центру, де знаходиться ЦНАП, будуть застосовувати роботу таких мобільних центрів соціального захисту для того, щоб кожний громадянин, в якого зруйноване або пошкоджене житло, змогли скористатися такою можливістю, заповнити всю інформацію, надати державі для того, щоб підготуватися до механізму компенсації безпосередньо. Громадяни, в яких на сьогодні зруйноване житло, по-перше, під компенсацію попадає лише житло. А в нас були дискусії в парламенті стосовно того, що постраждав і бізнес, що постраждали і нежитлові приміщення, постраждала комерційна нерухомість. Але на сьогодні, враховуючи те, що у держави обмежена кількість ресурсів фінансових, було прийнято політичне рішення, що в першу чергу компенсацію будуть отримувати громадяни України, фізичні особи, а вже потім, коли буде можливість, то держава розгляне роботу з компенсаторними механізмами для бізнесу. Під компенсацію підпадає житло, яке було, по-перше, зруйноване під час війни. Заявки будуть прийматися від громадян під час дії воєнного стану, а і після один рік після закінчення такого воєнного стану. Але ми розуміли, що навіть коли закінчиться воєнний стан, можуть бути такі ситуації, які пов'язані з різними руйнуваннями, з замінуваннями, з розмінуваннями. Тому ми передбачили можливість, що навіть те житло, яке може бути зруйновано, коли закінчиться війна, все одно такі люди зможуть отримувати компенсацію. А який на сьогодні алгоритм дій, який передбачений безпосередньо законопроектом? Як я вже говорила, всі громадяни можуть подавати заявки через Дію, через ЦНАП, через нотаріусів і через Центр соціального захисту. Для того, щоб ця заявка стала верифікованою заявкою, певним документом, який вже підходить до отримання самої компенсації, цю заявку повинна обов'язково верифікувати комісія, яка буде створена при органах місцевого самоврядування. Ці комісії будуть створені при кожній громаді, де є зруйноване або пошкоджене житло. Ця комісія буде нести таку суто технічну організаційну роль. Вона повинна буде організувати і певну експертизу, і верифікацію, і надати можливість з організації технічного обстеження таких будівель, обов'язково допомогти людям. Ми розуміємо, що не у всіх людей є документи на руках, тому комісія зможе мати можливість звертатися до інших органів центральної місцевої влади за тим, щоб отримати відповідні довідки, які потрібні будуть для підтвердження того чи іншого, наприклад, права власності. А, звичайно, ця комісія також буде працювати в реєстрі пошкодженого та знищеного майна, тому що всі операції стосовно компенсації будуть здійснюватись з використанням цифрових інструментів, і саме в реєстрі буде створюватись житловий сертифікат, який буде надаватися як компенсація, коли в людини, наприклад, знищене житло. Хочу зазначити, що технічно на сьогодні реєстр вже створений, власником його є нове Міністерство відновлення, адмініструє Міністерство цифрової трансформації через своїх технічних адміністраторів. На сьогодні вже більше ніж 500 громад зареєструвалися і почали працювати в такому реєстрі. Більше ніж 10 тисяч об'єктів зареєстровано. І, звичайно, зараз, поки є час, поки уряд розробляє відповідні постанови, якраз є така технічна можливість підготуватися і максимально заносити всю інформацію про пошкоджені об'єкти до такого реєстру. Рішення комісії будуть обов'язково затверджуватись виконавчим органом місцевої ради або керівником військової адміністрації населеного пункту. Буде певна Черговість на компенсацію. По-перше, черга буде формуватися у кожній громаді окремо і на певні категорії громадян – це військовослужбовці, це багатодітні сім'ї, це особи з інвалідністю, це люди, які були демобілізовані, вони зможуть отримувати компенсацію в першу чергу. Отримувачі компенсацію, що вони не зможуть. По-перше, отримувачі компенсації не зможуть отримувати гроші на руки. А люди, у яких зруйноване житло, вони зможуть отримувати або житловий сертифікат, якщо це стосується квартири, яку неможливо відремонтувати, або багатоквартирний будинок не підлягає капітальному ремонту чи відновленню, або якщо це приватний сектор, якщо це приватні будиночки, зможе людина отримати або житловий сертифікат на вибір, або вона зможе отримати цільові гроші, які будуть використані на придбання будівельних матеріалів або на виконання будівельних робіт. А людина, яка отримує компенсацію, звичайно, вона не зможе придбавати нежитлові приміщення, тому що гроші цільові, сертифікати житлові також цільові, їх можна використовувати лише на придбання житла. Придбане житло за рахунок таких компенсацій не можна буде продавати протягом 5 років. Звичайно, не зможуть скористатися можливістю компенсацій іноземці. Звичайно, не можуть, як я вже говорила, скористатися представники бізнесу, суб'єкти господарювання. Також ми законом передбачили певні обмеження, якщо є судимість за злочини проти основ національної безпеки, якщо людина входить до державних санкційних списків, якщо там є ще певні обмеження, які стосуються порушення законодавства, такі громадяни України не зможуть отримувати гроші, вірніше компенсацію за пошкоджене і зруйноване житло. Якщо ми говоримо, що буде відбуватися з пошкодженим житлом, законом також передбачено дві можливості. Ми вже бачили, як працював механізм з місцевою владою, коли з резервного фонду виділялись кошти на державній адміністрації, ці наші регіональні очільники організовували весь процес ремонту пошкодженого житла. Я думаю, що цей механізм також буде в основі того, що на місцевому рівні буде відбуватись і подальший ремонт пошкодженого житла, яке можна відновити. Також законом передбачається можливість, що громадяни також зможуть отримувати відповідні цільові кошти, якщо житло таке пошкоджене. Ми сподіваємося, що коли запрацює цей прозорий механізм надання компенсації, до нас доєднаються наші міжнародні партнери, різні фінансові інституції, доєднаються міжнародні донори для того, щоб допомогти українцям отримувати свій дах над головою. Для всіх українців сьогодні є єдине бажання, яке стоїть на першому місці – це перемога, а на другому місці, на третьому місці – це, звичайно, мати роботу для того, щоб отримувати кошти і мати дах над головою, мати своє власне житло. Тому ми сподіваємось, що коли цей закон працює, Ті сотні, сотні українців, які на сьогодні залишилися без своїх домівок, вони зможуть скористатися такою можливістю і отримати від держави компенсацію, не чекаючи на репарації від Російської Федерації.
Пані Олено, питання, яке проситься відразу щодо, ми зрозуміли механізм щодо, наприклад, Київщини або Харківщини, або Херсона, які є на цей момент вже деокуповані, і ми розуміємо, що там є можливість, наприклад, працювати тій чи іншій комісії. А щодо тих місць, які поки що залишаються в окупації, наприклад, Маріуполь, Луганщина, значна частина, як буде цей закон працювати там, чи можливо отримати людям компенсацію?
Можливо. Можливо, дякую за запитання. Це тимчасово окуповані території наші. Звичайно, можна буде отримати компенсацію. Ми зустрічалися і працювали з очільником мера, з очільником міста Маріуполь. Ми говорили з очільником військової адміністрації Донецької області, яка на сьогодні також має проблеми з тимчасовою окупацією. Урядом буде розроблений відповідний порядок, де можна буде застосовувати різні засоби. На сьогодні це сучасні засоби, які стосуються аеро, фотозйомки, для того, щоб підтверджувати можливість, підтверджувати, що таке житло зруйноване, і ці люди, які сьогодні вимушені були покинути Маріуполь чи інші міста, які тимчасово окуповані, але в них житло зруйноване, вони зможуть отримати компенсацію і обрати, наприклад, я не говорила про це, цим законом ми даємо можливість людині вільно обирати населений пункт, незважаючи на те, де було таке житло зруйноване. Ми багато говорили з власниками приватних будиночків, більший їх відсоток, звичайно, хоче відбудовуватись на тій земельній ділянці, де такий будиночок був зруйнований, але є й такі люди, які б хотіли би, наприклад, переїхати за своєю роботою, яка була вимушено релокована, тому надаємо таку можливість обирати самостійно населений пункт.
Тобто таким підтвердженням стане інформація від місцевих все ж таки органів самоврядування про те, що цей будинок вже є зруйнованим.
Так, буде окремий порядок. На сьогодні, як я вже говорила, не всі можуть зробити і фотофіксацію, і занести відповідні документи до Дії, тому що можуть там не знаходитись на цій території, де знаходиться знищене або пошкоджене майно. Тому для тих людей, де є доступ до зруйнованого або пошкодженого житла, це буде один порядок, а для тих територій, які тимчасово окуповані, будуть застосовуватись сучасні механізми фотоаерозйомки, про які я вже говорила.
Для тих наших українців, хто знаходиться зараз на вже деокупованих територіях і, наприклад, хто не став, на жаль, чекати можливості компенсації і вирішив все ж таки там частково зруйноване житло почати відбудовувати за свій рахунок, що з ними?
Я думаю, що не потрібно забувати, що в нас залишається ще механізм репарацій. Ми вдячні тим українцям, які на сьогодні змогли за свій власний рахунок відновити своє пошкоджене або зруйноване житло, але сьогодні залишаються ще сотні-сотні тисяч людей, які такої змоги не мають, тому будемо допомагати як держава максимально всім, хто такої допомоги потребує.
Дякую, шановні колеги. Ваше питання, прошу мікрофону, представляйтеся.
Доброго дня, Юлія Абакумова, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, як визначатиметься вартість цього житлового сертифікату? Чи є якась гранична межа, який критерій, чи площа, чи вартість оцінки житла буде врахована при встановленні суми компенсації?
Дякую за запитання. Була велика дискусія. Як автори законопроекту на перше читання ми внесли певну межу, це було 150 метрів квадратних і не більше, які повинні були компенсуватися. До другого читання цю межу ми зняли, тобто якщо зруйноване житло, неважливо на якого розміру, але ми зараз там через Дію ми аналізуємо ці інформаційні повідомлення, ми все ж таки бачимо, що більшість житла українців, вона все ж таки менше, ніж 150 метрів квадратних, але все одно ми прийняли рішення, консультувалися із урядом, із народними депутатами інших комітетів, і оцей бар'єр, не бар'єр, оце обмеження 150 метрів квадратних ми прибрали. Довго дискутували стосовно оцінки, здебільшого, коли житло зруйноване, дуже важко зробити достовірну, справедливу оцінку стосовно того, скільки коштувало те чи інше житло. Тому було прийнято наступне рішення. Уряд протягом 2 місяців розробить відповідну постанову Кабінету міністрів України, де буде визначена вартість метру квадратного для компенсації для кожного регіону України. Тому що на сьогодні ми розуміємо, що вартість житла в регіонах вона має певні відмінності, тому буде проаналізована вся база ринкова житла на сьогодні, і наша основна задача зробити так, щоб вартість цього квадратного метра, яке буде визначати Кабмін, була максимально ринкова і наближена до того, щоб людина змогла придбати собі аналогічне житло.
Дякую вам. Прошу.
Вітаю, Дмитро Дідора, телеканал «Еспресо». Розкажіть, чи передбачений механізм, наприклад, якщо людина втратила документи на власне житло, або якщо житло перебуває, ну, наприклад, воно не приватизоване, перебуває у власності держави. Як цій людині довести, що це її житло, що воно зруйноване, і чи передбачається таке законопроектом?
Дякую. Також були дискусії. Ми зробили дві речі. Перша річ – це стосується того, що комісія, яка буде створена при органах місцевого самоврядування, вона зможе дуже швидко співпрацювати з різними органами влади для того, щоб отримувати інформацію. Вони зможуть отримувати інформацію з різних реєстрів і набагато швидше, ніж це може робити людина самостійно. А по-друге, для багатьох випадків все ж таки буде використовуватись, якщо вже там неможливо знайти документи, документи не знаходяться в реєстрах і дуже важко підтвердити, що ти є власником Такого зруйнованого житла буде використовуватись судова система для такого підтвердження. В нас були різні пропозиції, які надходили, що це буде визначати і орган місцевого самоврядування, і що це можуть надавати таку інформацію якісь експертні організації, але на нашу думку, на сьогодні таке все, що стосується підтвердження права власності, буде відбуватися через судові рішення.
Я дякую вам, пані Олено, дякую за цей брифінг. А у нас є ще питання, прошу.
Ще у мене питання, а чи взята до уваги така ситуація, коли людина є внутрішньо переміщеною особою, втратила житло, але вже придбала десь, ну, по місцю нового проживання щось, чи має вона можливість отримати якусь компенсацію?
Ну, якщо людина на сьогодні, неважливо, де вона мешкає, чи вона проживає на території України, чи вона, можливо, там зараз знаходиться, рятуючи своїх дітей від небезпеки за кордоном, і в неї зруйноване житло, звичайно, вона зможе отримати таку компенсацію. Держава не буде перевіряти, чи є можливість у людини там придбати інше житло, чи вона десь там орендує, чи якісь там... Держава не може перевіряти житлові умови. Ми на сьогодні надаємо максимальну можливість отримувати компенсацію, не поділяючи українців на різні категорії.
Ще одне у мене уточнення. Які критерії відмови? Ну, окрім того, що ви перерахували, певні категорії людей, які не мають права отримати компенсацію.
Мабуть, скоріше правильно сказати, хто має право отримати компенсацію, це фізична особа, громадянин України, виключно компенсація за зруйноване житло. Ну і, звичайно, ті обмеження, про які я говорила, санкційні списки, коли підозра в злочинах проти національної безпеки.
Тобто мається на увазі, ми правильно розуміємо, що якщо в людини є кілька квартир, наприклад, це не буде якимось бар'єром для того, щоб отримати.
Знаєте, ми проаналізували дуже ретельно, що ті заявки, які надійшли в Дію, ми на сьогодні не бачимо таких людей, які мають по декілька зруйнованих квартир.
Так.
Ми бачимо дуже багато зруйнованих в будиночків в сільській місцевості, які зруйновані там просто вщент, і їх там неможливо відновити, їх потрібно будувати з самого нуля. Ми навіть законом передбачили можливість на компенсацію, коли зруйнована новобудова, яка ще не введена в експлуатацію. Але за тією статистикою, яку ми бачимо в Дії, ми поки що таких, на щастя, руйнувань не бачимо.
Дякую вам, пані Олена. З нами була Олена Шуляк. Я дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги, наш наступний брифінг вже відбудеться за 10 хвилин. Тож залишайтеся з нами, віримо у наші Збройні Сили і слава Україні!